Привіт, малята! Я дуже люблю гуляти в парку. І послухайте, що я сьогодні там почула. Здогадалися, хто це був? Так, це була пташка, але вона.
Дітки, перед тим, як ми почнемо вивчати віршик, пропоную вам потанцювати з пташками. Повторюйте за ними. Почали.
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком. Щебетала пташечка у лісочку, танцювали зайчики на пеньочку. Щебетала пташечка, щебетала, і з ранковим сонечком розмовляла.
Вітаю, друже! Сьогодні ми будемо вчити вірш про пригоди дівчинки у гаю.
А я у гай ходила. А я у гай ходила по квітку ось яку, а там дерева, люлі, і все отак зозулі, ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку, була б його спіймала, зозуля й злякала. Ку-ку.
Дивись, слухай, повторюй за мною. А я у гай ходила по квітку ось яку. А там дерева люлі, і все отак зозулі. Ку-ку. Я зайчика зустріла. Дрімав він на горбку. Була б його спіймала, зозуля і злякала. Ку-ку. Повторюємо ще раз. А я у гай ходила по квітку ось яку. А там дерева люлі, і все отак зозулі. Ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку. Була б його спіймала, зозуля і злякала. Ку-ку.
Молодець! Ти впорався з цим завданням. До зустрічі!